Вітаю! Мене звуть Олена, і сьогодні я хочу вам показати такий невеличкий експрес-опис на ось цю дивну рукавицю. Так, це саме рукавиця. Я її назвала сімейна рукавиця. Не знаю, чи існують сімейні рукавиці, бачила рукавиці для закоханих, а от сімейні мені ніколи не попадалися. Зараз на дворі зимно, слизько, діти в нас активні, рухливі. На мамі і на дитині, звичайно, є рукавиці, і коли ти тримаєш дитину, ти не маєш тісного контакту з долонькою, і дитина постійно в тебе або випадає, або вислизає з руки. Тож я для себе вирішила зробити, проекспериментувати саме рукавичку, яка б змогла б допомогти мамі або татові тримати дитину за руку. Отже, я зробила ще у комплект для дитини другу рукавичку, але це не обов'язково, це так, додатково. Якщо ви будете робити другий, другий комплект, тобто ну, для батька або для матері велику рукавицю і для дитинки маленьку, тоді я вам е, можу порадити зробити якусь тут невеличку вишивку по петлях, або навіть зробити якісь е, косочку таку пустити, або аранчики. Ну, а якщо у вас ця рукавичка буде ось така одна, без додаткової пари, то тоді я вам не раджу робити якісь там візерунки або коси, бо цю рукавицю можна одягати як на праву руку, так і на ліву руку. Як би ви її не поміняли, вона у вас буде завжди однакова. І сюди дуже гарно можна долучити всі залишки пряжі, яка у вас є. Я взяла два види пряжі, все, що в мене було, все сюди доєднала. Отже, я не буду вам казати кількість петлів, кількість рядочків, тут все дуже індивідуальне, бо у кожного свій зап'ясток, <laughs> і у дитини, і у, у батьків, тож у вас і щільність різна, і в зразочку спиці будуть різні у вас. Ну, отже, я вам даю тільки загальний опис, як зробити саме ось таку рукавичку. Бо ви одягаєте сюди свою ручку, сюди малюк всовує свою ручку, і ви вже ось так можете тримати дитинку за руку в цій рукавичці. До речі, такі рукавички можна зробити для закоханих, тільки мають вони бути однакові, ну, по зап'ястку, тобто дорослі. Да? Так, отже, не відступаємо від правил. <laughs> Я розпочинала свою рукавичку фабричним набором. Як я роблю фабричний набор? Я сьогодні зробила ем, Такий невеличкий майстер-клас, і або ось тут ось вгорі, або внизу під цим відео в інфобоксі я залишу посилання на цей майстер-клас фабричний. Це дуже легкий спосіб, не потрібно італійським набором набирати, дуже гарно виходить, особливо коли у вас маленький, маленька рукавичка, що ну, там зробити Magic Loop дуже складно. Далі ви робите собі зразочок, бажано, щоб ви заміряли кількість, ну, об'єм дитини, дорослого і розрахували по манжеті кількість петель, яка вам потрібна. Я пров'язала небагато. Починаємо ми в'язати нашу рукавичку з дорослої руки, тож я б пров'язала близько шести сантиметрів висотою, можна зробити більше, за вашим бажанням. В мене була резинка один на один, можна зробити два на два, неважливо. Далі я пров'язала, тут трішечки я змінила іншу пряжу, тож вимушена була взяти інший номер спиць, трохи більший. Але якщо у вас пряжа однакова, то додавати, в принципі, петлі не потрібно. Берете ось цей об'єм і в'яжете по прямій лицьовою гладдю. Я пров'язала чотири сантиметри, бачите, ось чотири сантиметри, і далі е, зробила манжету, на, ну, іншими <laughs> ось цими спицями зробила манжету для дитинки. Також пров'язала резиночкою один на один, можна два на два. В мене тут трошечки була менша резиночка, п'ять сантиметрів я зробила, бо ручка менша. І далі, після того, як я пров'язала резиночку, я вже почала пров'язувати лицьовою гладдю ось так разом цю рукавичку, продовжила в'язати ось ці петлі Magic Loop. Можна в'язати на чотирьох спицях, тобто на шкарпеткових, можна на тріо, але ось у мене, наприклад, в мене вийшла п'ятнадцять сантиметрів рукавиця по ширині. Якщо у вас є великі спиці, там двадцять три сантиметри шкарпеткові, то можна, звичайно, в'язати на таких, але ну, от я в'язала на Magic Loop. І далі, щоб вона була не така сильно заширока, бо, в принципі, широка рукавиця не потрібна, бо ви будете увесь час тримати дитинку ось так в кулачку, тобто це буде дуже рідко, коли ви будете випрямляти руку, та навіть якщо ви будете випрямляти руку, то дитяча рука також може там бути випрямлена. Ну, тобто не робіть сильно за широку. І я зробила декілька убавочок Ось, можливо, вам їх видно. Ось одна убавка, інша, третя і четверта. Я зробила чотири ось таких убавки. Ну, тут з нахилом вліво зробила, та й тут з нахилом вліво <laughs> робила. Також ось у мене чотири. І я робила їх, здається, у кожному четвертому рядочку. Не, не, немає значення, скільки ви їх зробите, ви можете більше зробити, можете вообще зовсім не робити ці збавляння. Отже, ну, щоб у вас до моменту, коли ви почнете збавляти саму рукавичку, щоб у вас трішечки була менша кількість. Як дізнатися, скільки потрібно зробити збавлянь? Ну, я так трішечки розрахувала, що я не хочу, щоб рукавиця в мене була ось така, закривалася ось таким чином, таким будиночком, дахом. Тож я зробила закриття за допомогою голки. В мене це закриття складає чотири сантиметри по верхньому краю. Я відрахувала, скільки мені потрібно буде сантиметрів пров'язати, щоб, ну, ось бачите, в мене виходить, що в мене десь починається ось на рівні а, цієї фаланги. Ось так. Даже, даже, напевно, з початку нігтика в мене ось так. І е, розраховуйте, скільки сантиметрів у вас тут буде. Ділите їх, ці кількість петель. Я закривала через рядочок, на початку рядочку і в кінці закривала петлі. І я от розрахувала, що в мене тут має бути чотири сантиметри, в чотири сантиметри моя там кількість складає, ну, наприклад, вісім петель, ну, наприклад. І я скоротю ось тут ще таку кількість, і ось той залишок, який в мене був від початку, я відняла оце, відняла оце, і в мене вийшло зайвих вісім петель. Тож я зробила по чотири збавляння на кожній стороні. Ну, я думаю, <laughs> ви зрозуміли сенс цієї, цих збавлянь, щоб вона не була занадто широка, бо вона, ну, якби я не збавляла, вона була б ось така, як лопата. Така широчена була б. Ну і потім звичайним методом, напевно, він називається стрічковий, я робила, ну, на початку я робила з нахилом управо, збавляла, а на, в кінці я робила з нахилом уліво. І е, в мене тут дві, йде петлі, дві петлі йде. Тобто спочатку я пров'язую петлю, роблю збавляння, далі в мене не доходжу трьох петель, роблю збавляння уліво і одна петля лицьова. І ось таким чином я потім закрила е, голочкою, петля в петлю, І ось така рукавичка вона в мене вийшла. Ну і зробила таку вже другу рукавичку для онука. Ну, сподіваюсь, я якось пояснила, бо робити на нього майстер-клас, ну, я не бачу сенсу, тут не, не важко, взагалі не важко. Якщо ви робите на дорослу руку, то також я вам раджу. Тобто, якщо ви робите е, рукавичку закоханих, і у вас, е, коли ви пров'язали ось цю манжету, ви пров'язуєте невеличку кількість, ну, ну можливо, там сантиметра три, робите другу манжету для дорослої людини, також пров'язуєте три сантиметри, і вже потім їх з'єднуєте. Для чого це потрібно? Бо якщо ви їх зробите одна біля одної, і якщо ви одягнете цю рукавицю ось на себе, а тут одягне людина, вони будуть дуже близько, ну, тобто не буде, ну, як це, свободи, да, такої волі не буде для, для другої людини, тобто, ну, це буде сильно незручно. Тож робіть ось, ось такі відстані, робіть невеличкі, три сантиметри буде достатньо, щоб зробити манжету для другої людини. Ось, не, неправильно одягла, ось так, наприклад. Ось це має права рука, і тут має бути рука дорослої людини, тож робіть ось, ну, десь на оцьому, на оцій відстані, отак, щоб було. І потім вже з'єднуйте їх між собою, ці два манжети, з'єднуйте в одне, також вираховуєте потрібну кількість, які, яку ви залишите для закривання, потрібну кількість, скільки ви бажаєте зробити для ось цього збавляння. В мене тут, до речі, зараз я скажу, скільки сантиметрів вийшло, сім сантиметрів. Тобто ви множите кількість рядочків, і у вас, ви побачите, у вас залишиться, коли ви це все від загальної кількості ось цих петель, бо у вас же буде доросла рука і доросла рука, тобто буде подвійна кількість, у вас буде велика рукавиця. Тож ви тоді від цієї великої рукавиці віднімаєте ось цю кількість по закриттю і ось цю кількість. І вже потім тут скорочуєте. Можете скорочувати, ну там, не знаю, ну не в кожному четвертому рядочку, там можна в третьому рядочку, якщо велика кількість буде, потрібно буде скоротити петель, можна в кожному другому рядочку. Тож, ось так, якось, <laughs> думаю, пояснила вам, зрозуміло. Буду дуже рада дізнатися, що я допомогла вам <laughs> убезпечити вашу дитину, що вам буде дуже зручно з дитинкою гуляти на вулиці, і ви будете тримати її у безпеці, ваше малятко. Ну, якщо вам сподобалась ця ідея, я буду дуже вдячна вам за вподобайку під цим відео. А також, якщо у вас є які питання стосовно цієї рукавички, пишіть мені в коментарях, я відкрита для коментів. Ну, якщо ви не підписані, Хоча, <laughs> ну, напевно, мене дивляться лише тільки мої друзі підписані. Ну, а якщо не підписані, то під низом натисніть кнопочку «Підписатися». Обов'язково нажміть на дзвіночок, він у вас має бути чорненького кольору, і тоді ви ніколи не мене не загубите у великій кількості українськомовних відео. А я вам бажаю всім міцного здоров'я, бережіть себе і ваших близьких. Пам'ятайте, все буде Україна. Бувайте! З вами була ваша Олена.